Доброго дня всім добрим людям. І так, в павутині багатьом людям не подобаються мої висловлювання, типу, що я кажу, що Україна – це оплот демократії і найдемократичніша держава на планеті. Так ви можете не погоджуватися, але я впевнений в цьому, що так воно і є, оскільки всі ті порівняння, вони ні до чого доброго не приводять. Оскільки права людини і громадянина на початку Конституції були набагато більші і мали набагато більший зміст, ніж вони є зараз. І зараз точиться в нас війна, неважливо, хто там що каже, це військова операція чи спеціальна військова. Міжнародним законодавством заборонено вести війни. Чому? Тому що всі люди, які і всі держави, які, хто би там оголосив війну, зобов'язані накинутися всією своєю силою на того, хто заявив про війну, хто розпочав війну. Тому всі словоблудства перейшли в поняття спеціальної військової операції, точкова операція, там, обмежена військова операція і так далі, і тому подібне. Це все синоніми, але суті воно ні на що не впливає. Ну і розглянемо сьогодні такі два важливі моменти, оскільки вернемося до рішення Верховного суду і до того, як лапсердачні патріоти використовують це рішення суду в своїх корисних цілях. І так, визнання процедури призову протиправною не спричинює звільнення незаконно мобілізованого з військової служби, тобто не відновлює попереднє становище особи, прийнято на військову службу. Про це зазначив Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду в постанові від 5 лютого 2025 року по справі номер 160/2592/23. Тобто людину взяли без ВЛК, без проходження всього того, що потрібно її відправити, і в продовження вчорашньої моєї теми взяли, бусифікували, як я кажу, бо це бусифікували не мій термін, а це люди придумали, запхали на передову, і от оскарження цього всього, що його незаконно відправили на війну, оскільки порушена процедура, ну, каже, це не відновлює попереднє становище, інші правові відносини і не потрібно, каже, це не є підстава для звільнення особи або для повернення її назад додому. Ну, таким чином, це хороший метод, як я казав вчора, бусифікувати всіх підряд, хто йде по вулиці, відправити на полігон, а люди хай судяться, хай оскаржують, хай визнають чи не визнають ці незаконні дії ТЦК і СП. І Будуть возмущатися там мовчки на папері, як і я інколи возмущаюсь на папері, подаючи свої позови. Але на суть движення, каже, то не впливає, каже, тебе вже не можуть звільнити. Ти раз тебе забрали, тобі вже дали автомат і форму, то все, каже, тебе вже звільнити не можна, бо тому що ти вже все. Так воно, крім фінансового рабства, яке, чи економічного рабства, яке на сьогоднішній день на планеті процвітає, появляється і інша форма рабства. І ці так звані соціальні чи державні рабовласники, вони на сьогоднішній день самі дивним чином уникають призову військової служби, користуючись таким застарілим поняттям, як бронь. І бронь ця перейшло від радянської влади, але дивним чином цю архаїку ніхто не хоче забути, бо оскільки всі рівні перед законом, але чомусь бронь, каже, рівніша перед цим законом. Тому ці люди, які привели війну в нашу хату, одним з таких визначних діячів і патріотів є такий собі Дмитро Корчинський, який дозволяє собі багато цікавих висловлювань, хоча він був одним з, разом з там ще з одним діячем, який був радником чи безпорадником у нашого президента, вони були кращі учні у Дугіна, ідеолога російського націоналізму. І от дослівно, що цей Корчинський каже: немає гіршої потвори, ніж ренегат Вікторія Спарц, зрадниця, яка народилася в Україні. Ну, народилася вона в Україні. Так що вона і присягала, чи вона має громадянство України, що вона не може висловлювати. Інша держава, інший рабовласник, вона, грубо кажучи, вона в іншого рабовласника служить, має право говорити те, що вона сказала. І зневажила свою батьківщину, а згодом зненавиділа її. Дослівно це читаю. Коли Україна вмивається кров'ю, вона підспівує її ворогам американським і московським, стверджує, що все окуповане Москвою, навіть більше треба визнати московською територією. І там Дмитрієв народився в Україні, довго жив, переїхав до Москви і служить окупантам. Так тепер, а чим різниця між Корчинським, Вікторією Спарс і Дмитрієм? Та ніякої різниці. Вони за гроші будуть служити там, де їм хочеться служити. Вже навіть гуляє такий мем по павутині, каже, що ви будете, питає державного службовця, що ви будете робити, якщо хтось окупує цю територію? Я кажу, що так далі буду служити. То поняття там совісті, там якихось принципів і так далі на сьогоднішній день у державних чиновників взагалі майже відсутні. І далі, що він говорить?
Колись ми навчимося карати зрадників ще до того, як вони встигнуть зрадники. Цікаве явище в українського націоналіста, який кричить, що він самий правильний націоналіст в Україні, і кричить про те, що всі мають ходити у вишиваних лапсердаках, бо оскільки тільки так тебе можна відрізнити від несправжнього націоналіста. Бо тільки справжній націоналіст має мати вишиваний лапсердак. Але ви вдумайтеся в цю фразу кощунственну. Колись ми навчимося карати зрадників ще до того, як вони встигнуть зрадити. Це чимось нагадує цю спецслужбу ОУН, цього маленького хлопця, який розвалив ОУН практично, коли керував Шемельник. І те ж саме вони творили людей за підозрою, за науськуванням брали і вбивали, катували і так далі, не розуміючи, що їхній самий главний так званий патріот є шпіоном Сталіна. Вони всі люблять жити за рахунок грантів, за рахунок того, що вони за кордоном держави Україна живуть, і люблять казати, що вони всі патріоти. І таких патріотів на сьогоднішній день близько 7,5 мільйонів в Європі, в Америці їх доволі багато, в Росії їх майже 1,5 мільйона. Вони всі патріоти України, тільки той, хто тут живе, і той, хто платить податки, той, хто тут разом з своїм народом тягне ту лямку війни, лямку тих всіх негараздів, відключення світла, виття сирени і так далі, то він не є патріотом з їхньої точки зору, бо він не міг пристосуватися, не зумів пристосуватися так, як вони, до того, що вони будуть служити тому, хто буде платити гроші. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.